Короче, движуха, яка тема. Цепанув я, короче, заказ, а заказ крепкий, майже на мільйон гривень. У мене такого не було. У мене там було максимум 50 чи 70 тисяч, ну це з усім, це не чисто робота, це з усім. Короче, я цепляю, домовляюся з замовниками, все у нас хорошо, ми б'ємо по рукам, обговорюємо термін виконання півтора, максимум 2 місяці. Ну, за що то, що може погода нам трошки помішати виконати цю роботу. Ну, я думаю, влажуємося. Беру я в них предоплату 45%, це тобі, щоб закупити матеріал. Ну, якісь розходні матеріали купити. Ну, і, в принципі, щоб трошки нам на якийсь старт ноги було з пацанами, з якими я роблю. Я довольний. Вже як мінімум, думаю, все, півтора місяці мінімум, короче, я і мої пацани забезпечені роботою. Все, ми починаємо виконувати цю роботу. Ми першу половину вже зробили, монтаж зробили, ну, пофарбували, монтаж зробили. Короче, що? Все, приступаємо до другої половини заказу, вже майже ми її заканчуємо, доходить діло до покраски, поняли, типу. І вилазить одна залупа, поняли, типу. Я тупо просинаюсь, і я ахуєваю. Як було все-таки піздато. А так, жизнь продовжується далі. Так що все добре.